Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Найкраща звістка: у межах великого обміну із російського полону повернулись двадцять сім черкащан. Разом з тим, дехто працює на темну сторону. ес бе у викрила чергову колаборантку. Кошти на ударні дрони збирали під час благодійного турніру з боксу. Про це далі у випуску. Зночі наші захисники неба відбивали чергові ворожі атаки. Про це інформує начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У межах області знешкоджено двадцять п'ять російських безпілотників. Травмованих немає, зауважив очільник області. Звернень про шкоду від уламків на цю хвилину теж. Обстеження території триває. Водночас маємо уточнені наслідки після ворожих атак напередодні. Зокрема, на Уманщині вибуховою хвилею пошкоджено вікна професійного ліцею, котельні та житлового будинку. Найбажанішу звістку отримали ще вісім родин з Черкащини. Як повідомив очільник регіону Ігор Табурець, у межах обміну з полону напередодні визволили штаб-сержанта Антона Верхотурцева, молодших сержантів Олександра Сивуху та Сергія Грищенка, старшого солдата Костянтина Сіренка, солдатів Владислава Діденка, Віктора Марценюка та Михайла Матла, матроса Олександра Пушкуцу.
Я навіть не знаю, що говорити.
Вітаємо, вітаємо.
Слава Богу! Ти мій номер отпав.
И раз, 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 ребята. Всем привет, всем привет, ребята. Наконец-то дома! Да!
Героям слава!
Слава Україні!
Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких.
Все добре, вже вдома, вже в Україні.
Скажи, скажи, що у всіх, у всіх все добре.
Все добре, ми тебе дуже сильно чекали.
Алло, здорово, братишка. Мене поміняли, брат, я вже в Україні.
Зараз з вами хочу поговорити.
Повернувся живий.
Все, слава Богу, вдома!
все Добре, все добре,
Все вдома!
Так що, дідусю, вітаю тебе.
Спасибо.
Я тебе люблю, все, тобі хорошо.
Хлопці вдома!
Дякую!
Слава Україні! Україна! Вітаємо дома, хлопці!
У межах третьої частини обміну триста три українські захисники повернулися на батьківщину. Загалом у межах великого обміну із російського полону повернулись двадцять сім черкащан. Смертельна Д Т П сталася біля села Свидівок Черкаського району. Попередньо відомо, що двадцятиоднорічна кермувальниця автомобіля Volkswagen Passat на вулиці Дахнівській не впоралася з керуванням, виїхала за межі проїзної частини та в'їхала у дерево. Внаслідок цього водійка дістала тілесні ушкодження, а її шістнадцятирічна пасажирка від травм загинула на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження. Контррозвідники Служби безпеки зібрали докази добровільної співпраці з ворогом ще однієї колаборантки на тимчасово окупованій території Херсонської області.
Йдеться про двадцятишестирічну жительку захопленого села Дмитрівка Каховського району, яку окупанти призначили заступницею міністра молодіжної політики.
Як встановило розслідування, фігурантка з перших днів захоплення громади підтримала рашистів, а згодом за це отримала керівну посаду в окупаційних органах влади. У складі псевдоміністерства колаборантка проводила агітаційні кампанії Р Ф для молоді, щоб створити міцний прошарок однодумців. Зрадниця ввійшла до кола впливових осіб, що реалізовували інформполітику Кремля на тимчасово захопленій частині території України. Вона забезпечувала участь молоді у формуванні і реалізації молодіжної політики Р Ф, організовувала заходи з виховання патріотизму, історичних, національних та інших традицій країни-агресора. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – колабораційна діяльність.
Зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України, її оголошено у розшук. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Бокс заради перемоги. У Черкасах зібрали спортсменів, аби ті позмагалися у силі та спритності. Метою заходу не визначити переможців, а зібрати кошти на дрони для Збройних сил України. Детальніше дивіться у сюжеті. Бокс для всіх і заради перемоги. У долині Троянд відбувся масштабний захід, участь у якому взяли майже двісті учасників. Серед них Максим, колишній баскетболіст. На силовий вид спорту перейшов три роки тому. Вирішив підтримати друга тренера, але з часом, каже, затягнуло.
Тут є дисципліна, тут ти сам за себе і тут показують характер.
Участь у благодійному заході взяв тому, що вважає це підтримкою і військових, і їхніх близьких. У його родині знають, що таке війна.
Дядько, який безвісті зниклий зараз, і Ем, ну, що можу сказати про це? Це дуже погано і дуже хочеться його е, побачити, але, або, або по- хоча б якусь звістку від нього.
Підтримувати спортсмена під час раундів прийшов його тренер Ігор Єременко. Викладає бокс в одній з дитячих спортивних шкіл міста. Такі благодійні заходи, каже, найкраще, що можна зробити для військових, які зараз боронять Україну.
Донатим волонтерам, підтримуємо якби по особисто наших вихованців, які також сьогодні знаходяться на передовій. Постійна підтримка, постійно підтримуємо з ними зв'язок і намагаємось закривати всі потреби.
Це бокси для донатів, а за добровільний внесок можна було підкріпитися. Наша команда також вирішила підтримати збір на дрони. Для рідних захисників, зниклих безвісти, тих, хто в полоні та небесних героїв – це не просто грошовий внесок, а вияв уваги та згуртованість людей. Тетяна Скляренко – мама загиблого на російсько-українській війні Назара Набережного. Герой України. Він мріяв про військову кар'єру. То була його стихія, згадує жінка.
В якийсь день і всіх кинули туди, на Донбас. На Донбасі вони попали в оточення. Вони вийшли з, з оточення, він вивів людей. Не тільки своїх вивів, так як він дуже, ну, ньому, він орієнтувався в картах, все для нього, для нього було дуже легко. Коли вони закінчували, ну, одинадцятий клас, в них кожної там капсули, коли Назар загинув, класний керівник відкрили капсулу, і там було бажання, мрія, мрія його була стати військовим.
Цей захід – шана загиблим героям та підтримка бійців, які ведуть країну до перемоги. А ще можливість долучити більше людей до спорту, пояснюють організатори змагань. Фізична активність сьогодні стала ще й ліками від стресу.
Ми хотіли поєднати спорт з ментальним здоров'ям дітей, да? Тому що на даний час війна і розвантажувати можливо тільки за счет ментального, за счет спорту. По-друге, ми хотіли згадати героїв, які віддали своє життя за оборону нашої держави. Ми також хочемо акцентувати увагу людей до збору. Ми хочемо допомогти сто п'ятдесят дев'ятому батальйону, третій штурмовій бригаді і полку спеціального призначення.
У підсумку усі учасники отримали відзнаки та подарунки, а зібрані кошти спрямують на придбання ударних дронів та безпілотників. Все заради перемоги. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». Споживання електроенергії зросло. Як повідомили в Укренерго, двадцять шостого травня станом на дев'яту тридцять його рівень був на майже вісім відсотків вищим, ніж в цей же час попереднього робочого дня у п'ятницю. Причина – хмарна погода з дощем у більшості регіонів. Це зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне збільшення енергоспоживання із загальної мережі. Українська енергосистема продовжує відновлюватись після російських масованих ракетно-дронових атак. Аварійно-відновлювальні роботи на енергооб'єктах тривають.
У селі Бузівка Жашківської громади відкрили особливе місце пам'яті – Алею слави героїв-земляків, яка присвячена тим, хто віддав життя за свободу і незалежність України. Детальніше у відео колег з місцевих новин.
У заході взяли участь жителі села, мешканці громади, родини загиблих військовослужбовців, представники Збройних сил України, місцевої влади та духовенства. Усі присутні зібралися для вшанування пам'яті загиблих.
Уже четвертий рік, як посеред ночі над нашими головами полетіло різне смертоносне заліззя, руйнуючи наші міста і села, без жалю вбиваючи мирних людей, людей похилого віку, дітей та й всіх без вибору. І це роблять ті, що ще вчора клялися в вічній дружбі. Наші хлопці пішли захищати країну, свою батьківщину, наш спокій і майбутнє наших дітей. Ми ніколи не забудемо їхнього героїзму і відваги.
Сила українців в єдності, зазначив Дмитро Шелюк, наголосивши на важливості спільної підтримки, взаєморозуміння та згуртованості у найтяжчі часи для країни.
Тільки разом ми можемо подолати всі труднощі і вистояти перед будь-якими викликами. Наша єдність – це наша найсильніша зброя.
За словами Ігоря Цибровського, голови Шашківської територіальної громади, Україна обов'язково переможе у цій війні. Він зазначив, що попри всі труднощі та втрати, українці демонструють надзвичайну стійкість і мужність.
Тільки об'єднавшись, зціпивши зуби, ми можемо наблизити нашу перемогу. Славимо тих воїнів, які загинули, але славимо і всіх тих, хто сьогодні віч-на-віч з ворогом на передовій. В неймовірно важких умовах. Ми ніколи не думали, що вони зможуть витримати, що вони зможуть навчитися, що країна, яка без зброї не навчена воювати, все рівно може стати.
Церемонію освячення місця пам'яті завершив військовий капелан, настоятель храму святого великомученика Дмитрія Солунського, протоїрей Тарас Левицький.
Росія розуміє тільки мову сили, більше нічого. І для того, щоб боротися з нею, щоб перемогти її, добитися миру, ми маємо бути сильними. А для того треба будувати Україну. Будувати не тільки на передній лінії, обороняючи її, а будувати тут в тилу. Пропагувати українську мову, пропагувати українську культуру, пропагувати українську церкву. Цим ми повинні займатися. Бо інакше, якщо не буде України на цій землі, де немає української мови, української культури і української церкви, По-іншому збудувати незалежну Україну неможливо.
До Черкаського райуправління поліції звернулася жителька села Боровиця із повідомленням про те, що на сільському кладовищі з могили українського захисника викрали дерев'яний флагшток та пошкодили державний прапор України. За фактом наруги над могилою військовослужбовця слідчі відкрили кримінальне провадження. Поліція звертається до громадян, які володіють будь-якою інформацією, що може допомогти слідству, з проханням звертатися до Черкаського районного управління поліції або телефонувати за номером сто два. Без парасольки на вулицю зась. За прогнозом синоптиків, до двадцять сьомого травня на Черкащині триватиме негода. Атмосферні фронти проявлятимуться в нашому регіоні збільшенням хмарності та рясними грозовими дощами, а от температурний фон утримається по-літньому теплим. Вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять шість. Зокрема, у вівторок двадцять сьомого травня вночі до плюс двадцяти, удень до плюс двадцяти п'яти градусів. У першій половині дня захмариться, ближче до вечора очікуються сильні дощі. У гідрометеоцентрі нагадують про необхідність дотримання правил безпеки під час грози. Не користуйтесь мобільними, вимикайте комп'ютери та побутові прилади і не ховайтесь від зливи під високі дерева та не залишайтесь на відкритій місцевості. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. Бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!